Консультація для батьків на тему «Здоровий спосіб життя як запорука успішності в школі». Здоровий спосіб життя – це спосіб життя, який сприяє фізичному, розумовому та емоційному здоров'ю. Здорові діти краще навчаються, мають більше енергії та краще справляються зі стресом. Чому здоровий спосіб життя важливий для успішності в школі? Здоров'я сприяє підвищеній концентрації та уваги, кращій пам'яті та навчанню, зменшеному стресу та тривожності, підвищеній самооцінці. Основні компоненти здорового способу життя: раціональне харчування, регулярні фізичні вправи, достатній сон, збалансований розумовий розвиток, відсутність шкідливих звичок. Раціональне харчування. Важливо вживати різноманітну їжу, що містить усі необхідні поживні речовини. У раціоні дитини має бути достатньо фруктів, овочів, цільнозернових продуктів, нежирного білка та молочних продуктів. Потрібно обмежити споживання солодощів, жирної їжі та напоїв, що містять кофеїн або алкоголь. Регулярні фізичні вправи. Рекомендується щодня займатися фізичними вправами протягом 60 хвилин. Фізичні вправи покращують фізичне та психічне здоров'я, допомагають контролювати вагу та покращувати настрій. Фізичні вправи можуть бути будь-якими – від ходьби до бігу, плавання або танців. Достатній сон. Дітям у віці від 6 до 12 років потрібно спати 9-12 годин на добу. Сон необхідний для росту та розвитку мозку, а також для відновлення сил. Діти, які не сплять достатньо, можуть відчувати втому, погано концентруватися та вчитися. Збалансований розумовий розвиток. Діти потребують різноманітних розумових стимулів, щоб розвиватися. Це означає читання, заняття спортом, відвідування музеїв та інших культурних заходів. Збалансований розумовий розвиток допомагає дітям краще навчатися та розвивати творчі здібності. Відсутність шкідливих звичок. Куріння, вживання алкоголю та наркотиків шкідливі для здоров'я дітей. Ці звички можуть негативно позначитися на навчанні дитини, а також на її фізичному та психічному здоров'ї. Висновок. Здоровий спосіб життя є важливим фактором успішності в школі. Батьки можуть допомогти своїм дітям вести здоровий спосіб життя, підтримуючи їх у цьому.